Торгові організації сьогодні стикаються з морем фундаментальних змін у процесі купівлі та продажу. Покупці добре поінформовані щодо пошуку продуктів і використання різноманітних каналів у процесі здійснення покупок. Щоб задовольнити потреби нового покоління поінформованих покупців, потрібно зруйнувати бар'єри між продажами та маркетингом і реагувати на нові тенденції в режимі реального часу. Враховуючи ці розробки, реліз Wave 1 2023 платформи Dynamics 365 Customer Experience Platform для покращення ефективності продажів розширює можливості навколо трьох основних компонентів: об'єднання сигналів даних клієнтів для їх кращого розуміння, підключення відділу продажів і маркетингу для покращення взаємодії з клієнтами, навчання в режимі реального часу та інструменти продуктивності. Давайте подивимося ближче. Кет працює в архітектурній фірмі та шукає промисловий 3D-принтер для розробки моделей будівель для інженерів. Вона вважає за краще провести власне дослідження, перш ніж почати розмову про купівлю. Пошуки привели її до HMP Manufacturing, лідера в галузі 3D-друку. Переглядаючи їхній каталог продуктів на основі Dynamics 365 Commerce, вона знаходить один продукт, який привабливий і ідеально відповідає її бюджету. Вона хоче переконатися, що принтер може виготовляти моделі високої якості, тому вона запитує зразок, заповнюючи форму, створену за допомогою розширеного редактора форм у Dynamics 365 Marketing. Завдяки цьому новому розширеному дизайну маркетологи тепер можуть використовувати той самий досвід для створення та персоналізації форм, що й інші маркетингові канали для залучення потенційних клієнтів. Щойно вона натисне кнопку Submit, її додадуть як лідера відділу маркетингу, і тепер вона стане частиною клієнтського шляху, який є персоналізованим і відповідає її потребам. Крім того, вона також зареєстрована як клієнт на сайті Dynamics 365 Commerce у фоновому режимі. Customer Insights фіксує її поведінку одночасно. З кожною взаємодією HMP Manufacturing може отримати інформацію про неї та ще більше збагатити її профіль. Пізніше, цього тижня Кет отримує зразок продукту з QR-кодом, який спрямовує її до корисного вмісту, специфічного для продукту, як от посібники з перенесення креслень у 3D-моделі та пропозицію щодо персоналізованої демонстрації та сеансу питань і відповідей. Коли вона приймає пропозицію, нещодавно розроблений конструктор потенційних клієнтів у маркетингу класифікує її як сформовану та призначає її відповідному продавцю, Джону, який має досвід роботи в архітектурній галузі. Завдяки розширеній статистиці в цьому конструкторі оцінки потенційних клієнтів маркетологи можуть переконатися, що команда продажів приверне належну увагу кожному окремому потенційному клієнту. У Dynamics 365 Sales за допомогою нещодавно вдосконаленої уніфікованої шкали часу Джон може переглядати зведений і детальний перегляд усіх взаємодій Кет, навіть до того, як вона стала відомим потенційним клієнтом, включаючи маркетингові дії, такі як електронні листи, пуш-повідомлення та текстові повідомлення.
Крім того, за допомогою вбудованих даних Customer Insights, таких як ризик відтоку та ціна за весь період, він тепер оснащений усією інформацією, необхідною для визначення потенційного клієнта. Повне уявлення про Кет легко доступне через оновлену форму можливостей із оптимізованою для читання зручністю. Знаючи, що вона вже навчилася працювати з 3D-принтерами, Джон може персоналізувати свої заручини, щоб зустрітися з нею під час її подорожі та підтвердити відповідний час для розмови. Джон отримує вхідний дзвінок від Кет. Під час розмови вона згадує, що їй можуть знадобитися принтери для кількох додаткових офісів, але її бюджет обмежений. У відповідь розширені можливості штучного інтелекту в Conversation Intelligence дають Джону підказку для розмови авторизувати знижку новому клієнту. Кет дає впевненість, що вона зможе схвалити покупку до кінця тижня. Після розмови Джон відкриває інтерфейс розмови, де він може побачити основні моменти виклику, вказуючи на спільні рішення, наступні кроки та нагадування. Наступного дня, коли він переглядає всі свої відкриті можливості в новому інтерфейсі керування можливостями, він швидко оновлює розмір можливості та прогнозовану дату закриття, не відкриваючи запис окремої можливості. Наприкінці тижня Кет відповідає на електронний лист, в якому повідомляє, що хоче зробити покупку зараз. Використовуючи нову функцію замовлення On Behalf of Dynamics 365 Commerce, Джон розміщує для неї замовлення. Це також запускає нову подорож у маркетингу, яка постійно інформуватиме та залучатиме Кет до будь-яких нових подій. Для майбутніх покупок вона тепер також має доступ до персоналізованого каталогу з конкретною моделлю ціноутворення, розробленою для її компанії. Кілька місяців по тому Кет звертається до нової послуги підписки на 3D модельний принтер, про яку вона дізналася зі свого нещодавнього інформаційного бюлетеня. Використовуючи Viva Sales, Джон потім додає групу керування контрактами до простору для спільної роботи для обговорення умов контракту. Відділи продажів і маркетингу тепер можуть вимірювати вплив своїх зусиль на угоди за допомогою нової уніфікованої інформаційної панелі, де вони можуть не лише бачити, як потенційні клієнти розширюють можливості та укладають угоди, а й як маркетингові шляхи, канали та активи впливають на дохід. Завдяки розширеним можливостям спільної роботи в рамках цієї платформи такі компанії, як HMP Manufacturing, тепер можуть надавати бездоганний, послідовний і добре уніфікований досвід своїм клієнтам. Щоб дізнатися більше про Dynamics 365 Customer Experience Release Wave 1, ми рекомендуємо вам переглянути всі примітки до випуску та спробувати функції раннього доступу для цього випуску, коли вони стануть доступними. Дякуємо.